Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось лівий берег Дніпра, Херсонський напрямок. Чи є якісь перешкоди для Зе Се У, щоб вигнати звідти ворога, щоб прогнати ворога? Покажіть, чи є перешкоди для Збройних сил України на перемогу. Лівий берег Дніпра, щоб звернути ту всю територію, звільнити всю територію від рашистів. Лівобережжя Херсонщини. Скажіть, покажіть. Повністю Херсонську область звільнить. Кажуть карти, що зараз це в процесі йде. І там є свої складності, свої перешкоди, це важко, але це буде здійснено. Бо десятка чаш в дійстві вийшла, це перемога, це радість, це таке задоволення. І бачиш, тут вода, все водні перешкоди, але їх подолають і буде щастя від того, що добились результату. Так, тут також все морська тема. Мрії здійсняться, мрії здійсняться. Що буде звільнено. Є якісь люди, які шкодять цьому. Ті, що працюють на ворога всередині країни, вони шкодять. Зрадники, да, прибирать. Сім пентаклей ще в процесі, ще трошки. Стабільна там ситуація, що наші перемагають. Беруть в полон. Багатьох беруть в полон. Так, зараз є втрати, великі втрати, там смерть. Так. Возмездие. Зараз іде оцим цій території шагає возмездие, що всі, хто там викриваються, всі злочини, всі оці, що росіяни робили на цій території звірства, воно дуже жахливе і е, будуть покарані ті, хто це робив. Всіх знайдуть, всіх знайдуть, всі будуть відповідати. Так, і це в роботі. Вісім пентаклей – це карта праці, що зараз цей процес триває. І ще давайте подивимось, коли. Шість пентаклів вийшло, це карта нашої перемоги і карта того, що рух, відбувається рух, що територію звільняють. Коли до, до кінця літа, до кінця серпня звільнять дві тисячі двадцять третього року, чи звільнять цю територію до кінця серпня.
Кажуть, що да, що це може бути вже до кінця літка. Ну, в крайньому випадку це перші місяці осені, бо це карта така на осінь. Але туз меча, що це буде швидко, це швидко. Дьявол там ставить свої пастки якісь, це мінування, я так розумію. Але цей процес вже почався, і ворог буде побитий повністю. Буде побитий повністю, розбитий. І так, це може бути до кінця літа. До кінця літа або перші місяці, вересень, наприклад, осінню. А ми прибираємо перешкоди, що заважає, щоб це сталося. Так, я прибираю всі карти, які негативні. Цього дьявола зараз заберемо. Заперечую. Дуже ворог наставив багато пасток. І через це втрати. Заперечую, заперечую, заперечую. Зрадників прибираю, заперечую, заперечую. Так. В минулому, що були руйнування, також заперечую. Конфлікт заперечую, заперечую. Ця карта, що ворог масово тікати буде, хай буде. І тікають рашисти. Це все гарні карти, це карта нашої перемоги. Так. Заперечую, заперечую, ворогів заперечую. І це все добре. Це все добре. І перекриємо. Вийшли втрати.
А це ми перекривати будемо, щоб не було стільки втрат. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців, для Херсонщини. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах для Збройних сил України на перемогу над рашистами, щоб не було перешкод на те, щоб перемогти на напрямку на Херсонському, щоб вигнати ворога з цієї території, щоб ворог тікав і був покараний. І прошу вищі сили, прошу Божого захисту для кожного нашого воїна, щоб всі залишились живі, неушкоджені і повернулись в свої сім'ї після війни з перемогою по Верховному суду, та буде так. І прошу вищі сили повернути всі ракети, всі снаряди, всі бомби, міни на голову росіян, на їх територію. І дякую, що це вже відбувається вищим силам. Та буде так, так буде.